Мене звати Діана, я навчалася на курсі front-end розробки у Web Academy. Мій тренер – це Борис Черепаха. Він завжди був дуже уважний до моїх запитань і запитань інших. Мені взагалі дуже сподобалася сама комунікація, яка була, коли були якісь повітряні тривоги, то завжди дуже просто змінювали час та дату лекції, тобто не було якихось проблем. І якщо я там, наприклад, хворіла, то теж не було ніяких проблем з перенесенням домашньої роботи, наприклад. Ми сьогодні знаходимося на екскурсії в IT-компанії «Циклум». Мені дуже сподобалось, в них дуже гарний офіс, це мотивує, <laughs> знаєте, продовжувати навчатись, продовжувати вивчати щось нове і намагатись якось професійно саме зростати у цьому напрямку. Взагалі я <laughs> хочу сказати, що зараз IT-сфера дуже актуальна, вона взагалі завжди актуальна, як на мене. І коли, як не зараз, починати вивчати таку круту сферу, і вона завжди буде потребувати нових кандидатів. Дякую Web Academy.